Привіт, друзі! Компанія BMW продовжує активно працювати над новим поколінням BMW X5 у кузові G65. І щоб у вас не падав інтерес до новинки, німці періодично зливають інформацію про майбутню новинку, і сьогодні такий випадок. Але давайте про все по порядку. Про зовнішність новинки я вже говорила в окремому ролику, що візуальна частина нового X5 буде побудована за лекалами концепту Neue Klasse X. На це натякають шпигунські знімки, що дають уявлення про майбутнє X5. Так що на це звертати увагу точно не будемо, а перейдемо відразу до технічної частини. X5, як нинішня сімка, буде пропонуватися у вигляді двох лінійок, що паралельно продаються. Кому хочеться електричку, ті куплять iX5, а хто хоче бензиновий варіант, тоді, звичайно, X5 вам точно підійде. Але це ще не все. Відтепер найпотужнішою версією у сімействі X5 буде нова модифікація M60e. Саме ця версія стане важливою віхою в еволюції моделі. Саме ця конфігурація, яка знаходиться на стику між традиційним X5 та повнопривідною M-версією, поєднує високу продуктивність з підвищеною ефективністю. Якщо ж копнути глибше, стане ясно, що за фактом X5 M60e має таку саму технічну складову, як і топова BMW M760e, що вже говорить про серйозні амбіції у плані потужності та динаміки. Топовий X5 за аналогією з сімкою оснащений 3-літровою рядною бензиновою турбошісткою в поєднанні з високоефективним електромотором, тобто це повноцінний плагін-гібрид, що може не всім сподобатись, оскільки це точно позначиться на вартості топового X5. Ця гібридна установка забезпечує віддачу в 571 кінську силу та 800 Нм моменту. Це безумовно більше, ніж видає нинішній BMW X5 M60 з табуном у 530 сил та 750 Нм. Проблема тільки в тому, що гібрид набагато важчий, і в динаміці новий X5 M60e буде повільнішим за нинішнє покоління, і це прямий смуток. З іншого боку, гібрид дозволить вам економити паливо, так що для когось це може бути важливішим за розгін до першої сотні. Але навіщо BMW йде на такі жертви на шкоду динаміці? Вся річ у тому, що новий X5 M60e є частиною глобальної стратегії BMW щодо переходу до електрифікації. Разом із гібридною версією BMW також готує до дебюту повністю електричну модель iX5, яка стане ключовою у лінійці електричних SUV брендів. В електричній лінійці флагманом виступатиме iX5 M70 з віддачею більш ніж 600 кінських сил та передовими батареями шостого покоління. Тим самим компанія обіцяє підвищити планку для електричних автомобілів BMW завдяки збільшеному запасу ходу, швидшій зарядці та підвищеній енергоємності. Хоча обидві моделі Побудовані на одній платформі CLAR, а X5 отримає переваги завдяки новим акумуляторам. А тепер найнеприємніше, особливо для клієнтів із Європи. Незважаючи на активне просування електричних моделей, BMW не забуває і про своїх шанувальників, які віддають перевагу традиційним двигунам. Тільки для США і Канади буде доступний звичайнісінький BMW X5 M60 з 4,4-літровим восьмициліндровим бітурбодвигуном. У Європі ця модифікація не буде доступною через дуже суворі екологічні норми. І це дуже неприємно, тому що вас позбавляють вибору. Виробництво нового BMW X5 та iX5 заплановано на кінець 2026 року, а отже прем'єра відбудеться ближче до кінця 2025 року. Ці автомобілі обіцяють стати важливою частиною еволюції BMW, поєднуючи високі технології та продуктивність. BMW продовжує акуратно балансувати між електрифікацією та ДВЗ, пропонуючи як гібридні, так і електричні рішення, не жертвуючи потужністю та драйвом, і поки що у них це виходить. Volkswagen представив оновлення для свого кросовера Taos, який завоював популярність серед американських споживачів, досягнувши позначки у 60 тисяч проданих одиниць тільки за минулий рік. Ця модель стала четвертою з продажу для бренду в США та лідером у Канаді та Мексиці. Компанія сподівається, що така тенденція збережеться, особливо після виходу оновленої версії з стильнішим зовнішнім виглядом та рядом удосконалень. Однак зміни торкнулися не лише дизайну. Компактний кросовер отримав оновлений інтер'єр та потужніший двигун. Але давайте почнемо із зовнішності. Дивлячись на новий дизайн, відразу впадає у вічі нова вузька решітка радіатора і нові світлодіодні фари. Передній бампер став агресивнішим з яскраво вираженим повітрозабірником. Також з'явилась опція світлової смуги, що світиться, візуально з'єднує фари характерною для всіх нових Volkswagen. Задня частина отримала менш помітні зміни, серед яких суцільна світлова смуга і логотип Volkswagen, що світиться. Оновлена палітра кольорів для кузова тепер включає три нові відтінки – зелений, блакитний та сірий. Також доступні нові диски діаметром 17, 18 і навіть 19 дюймів. Усередині Taos отримав також ряд змін, і тепер його інтер'єр схожий на інтер'єр оновленої Jetta з новою панелі приладів і оновленою обробкою. Важливим нововведенням є нова 8-дюймова інформаційно-розважальна система, яка замінила колишній 6,5-дюймовий дисплей і виконана в парячому дизайні. Також автомобіль оснащений 8-дюймовою цифровою панелі приладів. Серед інших змін покращена шумоізоляція та нова шкіряна обивка темно-синього кольору для топової комплектації. У стандартній комплектації Taos поставляється із набором систем допомоги водієві IQ Drive.
Серед них адаптивний круїз-контроль із функцією Stop and Go, система Front Assist, Travel Assist та активний моніторинг сліпих зон. Взагалі є все необхідне для сучасного автомобіля. Під капотом кросовера працює 1,5-літровий TSI з новими форсунками, допрацьованими поршневими кільцями та модернізованим корпусом турбіни. Також встановлений більший інтеркулер та новий фільтр частинок. Завдяки цим змінам потужність збільшилась з 160 кінських сил до 176 кінських сил. На додаток до всього, тепер усі моделі комплектуються виключно восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач, яка змінила семиступінчату коробку з подвійним зчепленням, таку нелюбу на американському ринку. Дивишся, і до Європи дійде ця тенденція. Оновлений Taos з'явиться у продажу вже цього року, а ціни будуть оголошені ближче до початку продажу. Електричний кросовер Lotus Eletre нарешті дістався Північної Америки у вигляді ексклюзивної ультрарозкішної версії під назвою Eletre Carbon. Проте ціна для покупців у США становитиме божевільні 229 900 доларів, що значно перевищує спочатку оголошену у квітні стартову ціну 107 тисяч доларів. Ще більше олії у вогонь підливає той факт, що Lotus тепер належить китайцям, а Eletre – це електричка, і ціна явно мала бути меншою, щоб нормально конкурувати з бензиновими моделями. Чому ж стався такий стрибок у ціні? Чому ж стався такий стрибок у ціні? В основному це пов'язано з митом і тим, що модель Carbon є спеціальною версією, що базується на найпотужнішій версії Eletre R. Коли Lotus вперше оголосив про плани вивести Eletre на ринок США, адміністрація Байдена ще не збільшила мити на електромобілі, які виробляються в Китаї, з 25 до 100%. Це дозволило автовиробнику спочатку встановити конкурентноспроможну ціну на електричний SUV, забезпечивши йому хороші шанси на успіх на американському ринку. Однак підвищення мита, оголошене лише через кілька тижнів після публікації початкових цін, змусило компанію скоригувати цінову політику для США. І виходить, що всі проблеми Lotus пов'язані з тим, що він належить китайцям, а Eletre збирається в Китаї, і це сильно ускладнило життя бренду. Нагадаю, що Eletre Carbon базується на найпродуктивнішій версії Eletre R. Ця версія оснащена батареєю ємністю 112 кВт на годину і двома електричними двигунами із загальною потужністю в 905 кінських сил і крутним моментом 980 Нм.
Розгін до 100 км на годину займає лише 2,95 секунди, а максимальна швидкість становить 265 км на годину. У своїй заяві про випуск Eletre Carbon компанія Lotus не згадала про менш потужні версії цієї моделі, що ставить під сумнів їхню появу на ринку США. Якщо вони таки будуть доступні, їх ціна, ймовірно, зміниться порівняно з тією, що була обіцяна півроку тому. Тобто ринок США стає дуже недружнім для китайських автомобілів, і це може бути проблемою для європейських брендів, викуплених китайцями. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступні за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!